Президент України Віктор Янукович доручив Кабінету міністрів та обласним державним адміністраціям забезпечити оздоровлення та відпочинок дітей влітку 2012 року на належному рівні. Йдеться не лише про якісне безпечне оздоровлення та відпочинок дітей, а й про збільшення кількості тих, хто зможе його отримати. Херсонщина має всі умови для створення якісного, а головне довготривалого відпочинку дітей.
Херсонська область дуже цікава область, вона розташована на двох морях – Азовському, Чорному морі. Це дуже унікальні місця. Завжди на Херсонщині було дитячі оздоровчі комплекси. Вони збереглися. Де не збереглися, ми їх відновили. І тобто з кожним роком ми нарощуємо. З кожного району сьогодні наші діточки відпочивають і на Азовському, і на Чорних морях.
Дитячий оздоровчий центр «Чайка» розташований у селищі Лазурне. Це прекрасне місце для відпочинку з дітьми. До складу оздоровчого центру «Чайка» входить пансіонат та дитячий оздоровчий табір. Традиційно керівництво табору робить усе для того, аби діти отримували не тільки якісний відпочинок та оздоровлення, а й всебічно розвивалися.
Маю надію на те, що вам все тут сподобається. І на наступний рік, і на подальші роки ви будете приїздити до нас на відпочинок, на оздоровлення, на освоєння англійської мови. І ще маю надію на те, що наприкінці цієї зміни ми з вами будемо розлучатися як добрі давні друзі.
Літо з англійською. Під таким гаслом розпочалася нова зміна у дитячому оздоровчому таборі «Чайка», що у Лазурному. Протягом 2 тижнів діти відпочиватимуть на морі, одночасно вивчаючи англійську мову.
Идею данного проекта нас дала Маргита Владимировна Климович, это наш директор. И мы уже успешно работаем в этом проекте и довольно достигли неплохих результатов. У нас факультет преподавателей младших классов с правом преподавания английского языка в младший класс. Это очень помогает детям, нашим студентам для того, чтобы свободно обращаться, владеть иностранным языком, изучать культуру, изучать игры. И хочу сказать, что вот такие вот лагеря, в которых мы проходим уже практику уже пятый год, так интенсивно, лето с английским. У нас каждый год разные волонтеры, мы приглашаем, и они с удовольствием сюда едут, и они знают уже в этом лагере, об этом знают представители Корпуса мира, и всегда с удовольствием они сюда едут.
Украина хорошо! Чайка – это супер!
Ось так говорять волонтери з Америки, які завітали до дитячого оздоровчого табору «Чайка», аби не тільки відпочити, а ще й навчити україномовних дітей англійської мови. Кажуть, у таборі не вперше і щороку українська малеча стає більш кмітливою та розвиненою.
I don't know. I've never
Я никогда не работала раньше в таких летних лагерях.
This is a new experience for me, so I'm hoping to learn from doing this as well.
Это первый для меня опыт, и я хочу научиться, как делать это от своих коллег.
Yeah, I hope that I will <laughs> learn Russian too.
И я надеюсь, что я все-таки хорошо выучу здесь русский.
Я дуже рада, коли я бачу дітей українських спілкуватися за мною, тому що я знаю, за людьми це можна бути важко вивчити інші мови, і вони спілкували англійська, і це дуже прикольно, мені оце подобається.
Это мой второй год года в Украине и второй раз в лагерь «Чайка». Я очень рад быть здесь. Мне нравится общаться по-английски с детьми, учиться английский и, конечно, мне нравится пляж.
Літо з англійською цього року проведуть маленькі львів'яни, які вивчатимуть англійську. Для відпочивальників у «Чайці» працюють різноманітні гуртки – краєзнавчий, гральний, вокальний, хореографічний, художній та чимало інших. Тож діти задоволені, кажуть, нудьгувати не доведеться. А ще й англійську можна вивчити легко та цікаво.
Так все нравится. Другий рік вже сюди їду. Ще буду їздила. Дуже класно, всі тут так нравиться, всі хвалять. Взагалі гарно, що хочу поїхати.
Враження за 2 дні просто такі позитивні. Море, вожаті, друзів багато. От за 2 дні тільки знайшла друзів дуже багато.
Табір класний, я би їздив би сюди щороку. На цю ж зміну англійську. Тут є друзі, знаходиш, все легко. Hello, my mother, father and brother.
Американських гостей «Чайка» традиційно зустріла з розмахом. Для всіх присутніх було влаштовано урочисте відкриття табірної зміни та, звісно, концерт. Подібні заходи вже стали традиційними для дитячого оздоровчого табору «Чайка», адже керівництво табору у своїй роботі перш за все керується принципами, які точно відповідають всім соціальним ініціативам президента України. А відтак у таборі діти не просто мають змогу гарно відпочити, познайомитися з новими друзями, а ще й оздоровитися, адже оздоровчий сезон тут триває 5 місяців.
Хочется, чтобы дети не просто отдыхали, загорали на пляже, но кроме отдыха еще получили что-то полезное, потому что они здесь находятся сутки. Хочется им и что-то дать в плане воспитания, и оздоровить, и чтобы не забывали, в какой стране они живут, и что такое Украина, и Воспитание в плане патриотизма. Вот как бы всего понемножку, все это соединить вместе, и потому что только, ну, мое мнение, только здесь можно в этих условиях вот это дать все одновременно, и оно все гармонично соединяется.
Наразі у таборі відпочиває майже 300 дітей. Працюють з ними компетентні та цікаві вожаті. За таку роботу і поважають та знають табір не тільки на Херсонщині, а й далеко за її межами. Вже традиційно тут проходять педагогічну практику студенти Бериславського педагогічного коледжу.
Літо з англійською стало дуже традиційним для студентів Бериславського педагогічного коледжу, які навчаються за спеціальністю вчитель початкових класів з правом викладання англійської мови. І хочеться сьогодні в рамках цього проведення цієї зміни, яка розпочалася вчора і буде тривати протягом 2 тижнів, сказати величезні слова подяки фірми «Паритет» в її особі директору цієї фірми Фоміній Тетяні Васильівні, яка вже 6 років поспіль, хоча співпрацюємо ми із цією фірмою «Паритет» більше 10 років, але вже 6 років поспіль ми проводимо зміну «Літо з англійською».
Мы заранее готовим, уже начиная с осени, тот штат, который будет у нас работать следующий год. Подбираем воспитательский состав, потом мы подбираем вожатых, с которыми мы будем работать. Обязательное условие: перед тем, как начать работу, мы вожатых обучаем. У нас это недельное обучение. И потом только уже они приходят к нам на работу. Есть многие из нашего состава, которые, несмотря на сезонность, с нами работают уже по 10-15 лет.
Побували на урочистому відкритті нової англомовної табірної зміни і представники з управління освіти Херсонської облдержадміністрації. Зокрема, начальник управління Андрій Яценко наголосив, що створення англомовної середи у дитячому таборі – це унікальна можливість для дітей не просто гарно вивчити мову, а ще познайомитися з культурою та побутом своїх іноземних однолітків. Тому таке спрямування роботи дитячого табору тільки вкотре доводить – відпочинок у «Чайці» справа не тільки цікава, а ще й корисна. Табір відповідає всім вимогам уряду щодо відпочинку та оздоровлення дітей.
Відповідають вимогам. І більше того, хочу сказати, що тут працюють ентузіасти, які стараються не тільки, щоб відповідало санітарно-епідеміологічним гігієнічним нормам, а саме головне, щоб дітям було цікаво, і щоб їм запам'яталося на все життя, і щоб зміна була не тільки цікава, але й корисна. Вважаю, що цей табір дуже класний.
Сьогодні питання оздоровлення та відпочинку дітей перебуває під особливим контролем. Тож головна увага зосереджена на забезпеченні дітей якісними послугами. У таборі створено всі умови для лікування та оздоровлення малечі. Діти куштують фіточаї, проходять сеанси ароматерапії, озонотерапії. Проводиться також і діагностика усіх органів та систем. А це комплексний підхід до оздоровлення та відпочинку.
Кроме того, что мы оздоравливаем, лечим детей, у нас есть обязательное условие. Каждого ребенка нас осматривают врачи, ведущие специалисты города Херсона.
А учитывая, что много детей из отдаленных сел, где, ну, нет таких врачей, такой квалификации, то как бы помогаем родителям, чтобы каждый родитель знал, какое здоровье ребенка, что нужно сделать для того, чтобы он был здоровее, как нужно поступить. Наши врачи не только составляют план мероприятий и лечения на период оздоровления, а еще дают рекомендации в эпикризах родителям, что нужно сделать дома для того, чтобы ребенок был еще более здоров, или вылечился, или больше оздоровился.
«Чайка» – це унікальне місце на березі Чорного моря, де діти не просто відпочивають, а всебічно розвиваються, оздоровлюються та цікаво проводять свої літні канікули.